У рамках третього Всесвітнього Нобелівського економічного конгресу були визначені переможці Другої всесвітньої студентської інтернет-олімпіади, які цього дня отримали заслужені нагороди. Загалом олімпіада складалась з двох етапів. На першому учасники представили свої роботи щодо наукових досягнень лауреатів з економіки та їх сучасного застосування для вибору шляхів розвитку світової соціально-економічної системи. На другому презентували есе на тему «Нобелівський рух у моїй країні та ідеї щодо його розвитку». Участь в олімпіаді взяли студенти з України, Росії, Білорусі, Казахстану та Молдови.
Уверен, что сегодняшние победители, которые получат эти награды, действительно будут участниками того прорыва, которое Днепропетровская область, как регион-лидер, видит сейчас в связи с теми прочными фундаментальными работами открытия наших крупных научно-исследовательских учреждений, базирующихся на территории области, дадут соответствующий старт.
За результатами конкурсу було визначено вісім переможців. Перше місце посів студент Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля Антон Паладін. Його робота на тему стану світової валютної системи, на думку членів журі, найвидатніших економістів та фінансистів Європи, виявилась однією з найактуальніших та найбільш обґрунтованих.
Я разбирал основные, основное состояние как бы мировых валют на сегодняшний день. Кроме того, разбирал взгляды лауреатов Нобелевских премий Фридмана, а также Мандела по поводу мировой валюты. И сделал вывод по поводу того, возможна ли имплементация мировой валюты на самом деле на, на горизонте финансового мира.
Не менш цікавими та актуальними у нинішній час виявилися роботи інших переможців Олімпіади.
Тема моей работы была изменение управления инновационной политикой государства. И, естественно, это было очень интересно исследовать данную тематику из-за того, что в данное время сама тема изменения управления посредством создания новых институтов, новых механизмов управления довольно нова. И сами, вернее, количество нобелевских лауреатов довольно мало. И вследствие этого я решил сделать свой вклад в это направление.
Розглядала тему про оцін... ймовірність оцінки банкрутства підприємств за рахунок логіт-моделей, тобто розробляла логістичну модель щодо визначення банкрутства підприємств якраз України, тобто щоб підприємства, які знаходяться зараз на великому щаблі розвитку, в майбутньому не мали проблем з банкрутством.
Всі переможці цього дня отримали спеціальні призи, дипломи та грошові премії, які складали від трьохсот до однієї тисячі доларів С Ш А. Партнери призового фонду – провідні фінансові установи.
Когда экономический кризис набрал такие обороты, очень важно принимать такие нестандартные быстрые решения. И вот такие мероприятия, конгресс такого уровня, он Наверное, может найти решение путей и, самое главное, развить таланты в людях, которые принимают участие в интернет-олимпиаде.
Також до урочистої церемонії нагородження були запрошені переможці студентського турніру з баскетболу на приз благодійного фонду «Планета Альфреда Нобеля». У змаганнях взяли участь команди практично всіх вищих навчальних закладів обласного центру. Переможцем турніру стала команда Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, яка перемогла в усіх поєдинках. Друге місце посів колектив Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. А третіми стали спортсмени з Академії митної служби України. Хоча такі змагання проводилися вперше, організатори вже заявили, що вони стануть традиційними.
І мені сьогодні приємно сказати, що студенти, спортсмени всіх університетів приймають участь, і вони з вдячністю інформували, що такий турнір проходить, і просять його зробити його щорічним. Ми будемо приймати рішення після сьогоднішнього обговорення і вручення нагород нашим переможцям, але думаю, що це буде корисно для всіх вищих навчальних закладів.
Олена Дроздова, Марина Полякова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.